Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішня наша зустріч, я би хотів би обговорити дві теми. На одній минулій темі поставити крапку, щоб висловити свою позицію, а іншу розпочати, можливо, буде навіть і продовження. Стосовно першої. Вчорашнє звернення пана Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, до президента, до Верховного головнокомандувача з приводу підписати скандальний законопроект вісімдесят два сімдесят один щодо посилення відповідальності військовослужбовців. Ну, я би сказав би дуже коротко, як юрист. Є така річ в Україні, як вимога, запит суспільства на справедливість. Ну, ми ж від неї нікуди не дінемось. І є в Україні Конституція, двадцять четверта стаття котрої говорить про рівність всіх перед законом і унеможливлення приниження чи прибільшення якоїсь відповідальності для когось за ознаками тими чи іншими, там, кольором шкіри, релігією, соціальним статусом і так далі. Отже, рівність всіх перед законом гарантується статтею двадцять четвертою Конституції України. В даному випадку ми бачимо, що всі рівні, але є рівніші. Для військовослужбовців, звичайно, і Залужного питання хвилює про військових. Він не має коли перейматися відповідальністю грабіжників, гвалтівників, там, колаборантів і так далі. Хоча за колаборантів теж можна було би звернути увагу. Так от, для цієї верстви населення, яких підозрюють чи е, хочуть засудити за крадіжки там і інші злочини, в тому числі колабораціонізм, для них пом'якшення покарання законом не заборонене в тому випадку, скажімо так, де вони на це заслуговують. І, чесно кажучи, мені не зрозуміла позиція взагалі нашої держави. Тобто ми починаємо судити військових, та? Ми починаємо їх засуджувати. І хто це буде робити? Оці тилові судді разом з тиловими прокурорами, а розслідування будуть проводити тилові ДБРні слідчі, у яких, до речі, зарплата така сама, як у солдата, котрий гниє в окопах. Тому, ще раз наголошую, я тут не про звернення пана генерала з усією повагою до його позиції, а я просто тут про принцип справедливості. Ну і, звичайно, конституційного права громадян вимагати від президента не підписувати антиконституційний закон, який обмежує права військових у період воєнного часу. І якщо вже наші народні обранці хочуть все-таки посилити відповідальність, а це, можливо, і є така нагальна потреба, і тут Залужного засуджувати нема чого, бо він знає ситуацію на фронтах, де бувають дійсно такі ганебні випадки, можливо. Але Було би логічно на період воєнного стану взагалі призупинити дію статті шістдесят дев'ятої та сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України щодо пом'якшення покарань. Для всіх. Тобто зупиняємо і всі живуть по одним правилам. Чи в нас є ті, хто не заслужив? Мені здається, що військові заслужили. Я розумію, що можна було геройськи воювати, як то кажуть, півроку, а потім десь один раз зломитися, але це вже інша сторона медалі, і тому ми сьогодні не про неї. Тому тут в цій дискусії я ставлю крапку. Рівність всіх перед законом. Якщо воєнний стан, скасовуємо діяльність на період воєнного стану вище названих статей і дотримуємося Конституції України, так як це говорить нам основний закон, і він має пряму дію. Все, крапка. Їдемо далі. А далі я хотів би поговорити, почати з вами дискусію на тему Гаазький трибунал. Ну чомусь у нас зараз побутує така думка в суспільстві, що там от у Росії, от ми там дивилися, там Скабєєва розповідала, що от Гаазький трибунал, ми будемо отвечать все, и те россияне, которые за границей, сразу будут сидеть, а те, которые в России, потом будут сидеть, и вот нам нельзя допустити пораження, нам треба ужесточати, бомблі, бомбити Україну, там, ужесточати війну і так далі.
ГААГА, условная или конкретная, ждет даже дворника.
Участников программы шестьдесят минут мы четвертуем.
Нет.
Вот хорошо, чтобы судили всех.
Подождите еще раз. Я до такого трибунала, где будет фигурировать моя страна, дожить не хочу.
І вона ці всі наративи впарювала щодо колективної відповідальності росіян, щоб вони, ну, сражались до победного конца. Але я би хотів би зараз не про тих росіян, яких рано чи пізно покарає закон. А я би взагалі про саму принцип Гаазького трибунала і що очікувати. Ну, давайте говорити відверто. Гаазький трибунал базувався на підставі Римського статуту. Країни, які підписали і ратифікували цей статут, зрозуміло, що вони визнають норми міжнародного права і, скажімо так, військових злочинців, винних у геноциді, підозрюваних і так далі, будуть видавати. Але Сполучені Штати, наприклад, Китай чи Росія, вони взагалі, ну, вважають це притісненням свого власного законодавства і не вважають за доцільне ратифіковувати Римський статут, а отже визнавати норми Міжнародного кримінального суду. Все, крапка. Ну от просто крапка. Тепер щодо Путіна. Слухайте, ну невже ми такі наївні? І ми вважаємо, що Путін сяде на лаву підсудних Гаазького трибуналу. Слухайте, дві тисячі восьмий рік, грузинська війна. Що зробила Росія? Росія начудила там дуже багато. Так от, Міжнародний кримінальний суд лише сьогодні, ну нещодавно, в цьому, в кінці двадцять другого року закінчив судове слідство. Тобто, ви розумієте, це ще навіть не вирок. Пройшло чотирнадцять років.
І якщо ви подивитесь уважно не лише в Вікіпедію про принципи е, Гаазького трибуналу і скільки там справ було, а їх там було не так вже і багато, щоб ви розуміли. Запитів до трибуналу є дуже багато, а справ було обмаль. Е, тим більше вони стосувалися африканських країн, там певних моментів і так далі. Але я зараз не про це. Так от, якщо ми подивимося на всі принципи Міжнародного кримінального суду, яких він дотримується, так от за Грузію винним Путіна не визнали. Медведєва не визнали. І нікого не визнали з керівництва верхівки Російської Федерації, а визнали винним якогось генерала. Слухайте, все, крапка. Не російські збройні сили, а якогось генерала. Тому в цій ситуації, ну, це ж абсурд. Надіятись на міжнародний трибунал, який має засудити росіян. Багацько, да? Напевно, там їх має бути дуже багато. Ну, відверто кажучи, я мало в цьому плекаю надію, тим більше, ну, в Європі камери в тюрмах не такі, як в російській Колимі. Тому для, для декого, можливо, це буде за щастя сісти в цивілізовану камеру на декілька кімнат з вибором меню для харчування, там, не знаю, інтернет, Wi-Fi. Ну, пам'ятаєте цього Брейвіка, який був засуджений за вбивство дуже багатьох людей, він там, як він відбував своє покарання і так далі. Тому, ще раз наголошую, європейська тюрма – це не для Путіна. Ну і наостанок, скільки Путіну років? Ви, хтось тут наївний такий є, хто вважає, що Путін доживе до того трибуналу? Хтось, можливо, ще вірить, що він проживе там, ну якщо за грузинську війну ми отримали чотирнадцять років розслідування, ну то скільки років розслідування буде за війну в Україні, і того геноциду, і того всього, що витворяє Путін і його вояки витворяють на території країни? Скільки десятків років? Хто з них доживе? Та вони здихнуть раніше, ніж, ніж це відбудеться. Тим більше, їх же ж треба, щоб росіяни видали. А що вже імперія закінчилась російська? Вони вже визнали міжнародні норми міжнародного права? І ми маємо таку надію, що після нашої перемоги, коли ми дійдемо до кордонів дев'яносто першого року, різко видадуть Путіна під трибунал? Друзі, ну я розумію, що є там і заочні засудження, але ж давайте будемо ми тверезими і будемо надіятися на наші Збройні сили. І більше тут не нема на кого нам надіятися. Так, звичайно, засудження якесь буде і історична крапка для того, щоб в підручниках потім написати, що це відбулося, звичайно, буде. Но Путін не проживе стільки років, маю велику надію, і хай мені Господь помагає. От, але ще раз наголошую, так само я навіть не впевнений, що там Медведєв, він там трошки молодший, доживе до якихось там трибуналів за свої висловлювання. Єдині, хто може дотягнути до цього часу, це пропагандисти Кремля, Скабєєви, там, Соловйови і так далі. До речі, є прецедент, де пропагандиста за заклики до геноциду одного з, однієї з африканських країн, значить, зараз засуджують. Ну, до речі, тридцять років пройшло. Ну, це так просто, ну, він переховувався, його там десь знайшли, зловили. Але я до чого просто веду?
Но мене ж цікавлять не лише російські пропагандисти, а мене цікавлять пропагандисти, які сиділи в наших медіаресурсах, в медіапомийках, і які нормально себе відчували в Україні. А вони що, не є пропагандисти? Пам'ятаєте наративи? Внешнее управление, нам надо все изменить, Россия братский народ, гражданская война. Пам'ятаєте? Ось ті, я маю велику надію, що доживуть. Доживуть, якщо вони зараз переховуються за кордоном, або не доживуть, якщо ми їх впіймаємо, тому що ліцензія на знищення колаборантів на окупованих територіях державою видана. Як буде працювати наш суд і наше слідство на території, яку ми контролюємо, ми подивимося. Але на сьогоднішній день я бачу, що це не працює. Неля Штепа не сидить. Єфремов з чотирнадцятого року теж не сидить. Тому питання відповідальності колаборантів ми розглянемо, напевно, на, скажімо так, створивши якийсь там стрім, і ми просто поспілкуємося про колаборантів, про їх відповідальність, про їх знищення, про їхнє виборче право. Так? Тому що колаборанти є не тільки, які відкрито підтримували агресію Кремля, а є й ті, які ждуни, які так чекали руський мір, які хлопали Гіві і Моторолі на їхніх похоронах в Донецьку. І причому не бюджетники, яких звезли, а щиро кричали «Слава героям, освободителям». Тому, друзі, про колаборантів поговоримо іншим разом, а думки щодо Гаазького трибуналу перспектив посадити Путіна, ну, я висловив. Ну, а на питанні іншому поставив крапку. Попри всі негаразди, закінчуючи це відео, хочу сказати, що би у нас не відбувалося, але Україна щодня наближається до перемоги. І сьогоднішній день це теж є ще один крок до нашої перемоги. Слава Україні!